Коли тобі дають задачу, а з тобою якась хуйня робиться. Да, так буває. Ну, я обично тяну час. А іноді швидко попускаю, а іноді нормально так. Аж на наступний день приступаю до роботи. Тому я уникаю деяких видів роботи. Ну, щоб мене. Ну, знаєш, яких видів роботи? Там, де треба срочно все. Ну як, типа, ну, є така тема, типа, що ти, типа, цілий день маєш бути на місці, тобі нарізають якісь там мікрозадачі, ти їх робиш. А мене кумарить цей варіант. І не завжди я хочу робити прям сразу. А хочеться іноді день свободний взяти. Я, коротше, уникаю таких видів роботи. А щоб я був на таке готовий, то треба, щоб дуже добре платили. Але якось так воно навпаки. Там, де більше платять, там, в принципі, і більш свободний. А де починається кончена дроч, там і платити нічого не хочуть. Так буває часто. Може бувати по-всякому. Коротше, я просто вважаю, що треба мати можливість не робити, якщо не хочеш. Вот. І все. Шукати щось інше. Ставати ще більшим професіоналом. Ну, я не знаю, може, є люди, яким це нормально, мені не нормально. Вот. Бо буває, якась хуйня тобі заходить. Навіть от Німчинського, якщо послухати, він теж колись розказував. А, що там це буває таке. Це нормально, в програмістів буває, хоча деякі менеджери, вони і блондеї. Не понімають чи не хочуть понімати. Типу, давай роби. Пішли вони нахуй. Вот. Просто так буває. Я так працюю. У мене є задача. Я її роблю. Там плюс-мінус.
То вже не суттєво. Коли якісь більші об'єми, то теж не суттєво вже. У мене обично є люфт в кілька днів. Типа це нормально, ніхто нічого. От. А так буває, що якась хуйня не ходить і задача не робиться. І взагалі непонятно, що з цим робити. Нічого з цим не зробиш. Я не знаю таких прийомів, щоб щось можна було зробити. Треба робити те, що хочеться. Бо наш мозок саморегулюється. І ми маємо його задіювати не тільки для робочих задач, а ще для того, що потрібно для нас. От. Бо це гон. Щоб, типа, всі свої мисленнєві ресурси суто на робочі задачі, а свої внутрішні задачі, коли будеш рішати. Да, якийсь менеджер чи якийсь підприємець тобі скаже, буде херню пиздіти. Типа, так треба, так нормально, ти, типа, по-другому ніяк. Ну, все тут чос. Ніяк не треба, ніяк не нормально, нормально так, як тобі нормально. Не буває такого, це те, що саме наїбало ваше, якби, з армії. Що от там должні, должні. Ніхто нічого не должен. Не, от. І в ринку нема такого, як треба. От. Є просто так, як получається, як получається, так і нормально. Нема в ринку такого, як треба, як має бути, як хтось має робити цю роботу. Ніхто не буде робити цю роботу, то не буде. По-другому будуть робити, чи більше будуть платити, якщо дуже треба. Нема такого в ринку. В ринку хто як хоче, так і задирає ценник, чи скидає його, якщо це ринок дозволяє. Так що нічого такого не буває, як треба. От. Якщо когось влаштовує. Ні, ну ще залежить від мотивації. Якщо там тобі прям дуже надо, то ти захочеш. Але це також до пори до часу. Ну, тобто мотивація, вона либо тобі дійсно що ти там надо зараз, либо в тебе дуже супер винагорода велика. Така, що ти знаєш, що тобі не треба нічого друге думати зараз, бабки тобі перекривають все. Тоді да. Але зазвичай бабки ж не дають так багато. Це якісь такі Більш ексклюзивніші варіанти, коли їх насипають хорошо. А обично бабки піджимають. А от, не хочуть платити. І треба дивитися глобально. Де їх, в принципі, платять, де їх не платять. Де ними тільки махають. А вот. Моє враження, що там в деяких країнах за кордоном ти працюєш нормально, не паришся і платять нормально. А тут в Україні тільки манять цими бабками, а стараються зажати або навалити на тебе роботи. Ти ж типа не знаєш, а скільки ти должен робити роботи. Думаєш, що так і надо. Ну, от. Так що, де нормальні контори, вони розуміють, що іноді програмісту треба якийсь час. А в нас то максимально все кончено. Хочуть вижити, нічого не хочуть знати, безграмотно. Да, можна так налаштуватися, що ти вже в тебе нема цих завтиків. Але все одно для цього потрібен час, потрібні умови, щоб тобі створили всі хороші умови, щоб ти вже впрацювався. Да, то тоді привикаєш і рішаєш задачі, і без всякої цієї фігні. А якщо все життя таке нестабільне, всяка ерунда постійно, то так і буде, буде якась єбаніна находити періодично. Це нікуди не дінешся від цього. Просто треба це розуміти, що воно буде регулярно.